Стався у нас прильот в квартиру. Вибуховою хвилею повибивало в сусідніх квартирах вікна. Е, Стався прильот у квартиру, постраждала жінка, але, слава Богу, вона жива. Її вже повернули з лікарні, вона вже в квартирі. Волонтери та сусіди допомагають розгрібати завали після прильоту. В неї постраждала дуже кухня, пошкоджена уся техніка. Кухню на зараз вона користуватися не може, і в квартирах пошкоджені усі вікна. Тобто дякуємо волонтерам, які приїхали і <clears throat> забивають всі вікна U S B плитами.
Гади взялись на цю нашу голову. Це я от від того вікна зайшла вон в ту кімнату. Скільки тут ми? Дивіться. Ну, Боже, ви, ви не можемо його річ знайти. Головне жити.